Ми займаємося, скажімо так, на цій території будівництвом всією дозвільною документацією з прошлого року, із цього моменту, це був июль місяць. Да. То ми зустрічалися із громадами, представниками всіх територіальних громад, проводили громадські слухання, і коли в нас була вся документація, скажімо так, на руках, ми інформували місцеве населення про будівництво даного об'єкта. Є якісь партизанські методи, і те, що люди спекулюють на тому, що це буде об'єкт, скажімо так, екологічно небезпечний, я хочу розвіяти ці всі міфи. Я їм розказував, що ви можете задавати самі, як кажуть, незручні нам запитання, але коли люди розказують, що ви викачаєте всю воду, що в нас не буде в селі, то ми беремо воду із глибини 90 метрів. Ми не забираємо водоносні горизонти, які знаходяться на даних, скажімо так, на даних територіях. Те, що касається постачання води, в нас сама сучасна технологія іменно по переробці, скажімо, відходів, які залишаються від птахівництва. Це ми ставимо біогазову установку, так, біогазову установку, яка буде переробляти весь наш рідкий послід, який залишається від виробництва. І щоб ви розуміли, він навіть не буде виходити, він буде по трубопроводам передаватися іменно на цю біогазову установку, де вона буде обеззаражуватися і потім розділятися на фракції. Потім це саме цінне добриво, яке будуть використовувати іменно в дальнішому на об'єктах і наших землях і так далі. Ви ж всі розумієте, додому ми що завжди возимо? Органіку, да? А не мінеральні добрива. Так що це все в одному. Після переробки птахівничої продукції, да, відходів не зостається. Навіть ті боїнські відходи, які будуть після забою птиці залишатися, ми їх будемо переробляти на м'ясокісткове борошно, але будуть стояти мощніші фільтри, і ми просто запрошували громаду і демонстрували їм просто-напросто об'єкти, які вже побудовані. Ми зараз беремо настільки далеко пішов розвиток і птахівництва в цілому, да, і новітні технології по забезпеченню іменно безпеки. А ми знаходимося взагалі на Чернігівщині, на таких святих місцях, де величіють церкви, купола, і ви хочете сказати, що ми сюди прийдемо і будемо, ну, скажімо так, створювати тут якийсь негатив для всіх цих. Я вважаю, що ні одна здравомисляща людина, ну, як кажуть, не зможе просто-напросто принести вред, ну, іменно цій чернігівській, святій чернігівській просто-напросто землі. Значить, ми Готові, як кажуть, і в нас існує цей іменно біогазовий, буде будуватися цей біогазовий комплекс, який повністю знімає цю проблему. Ніяких сточних вод, тим більше забруднених, ні жодним чином не будуть потрапляти ні в річку Десну, ні ніякої загрози для навколишнього середовища вони представляти не будуть. Тому що все абсолютно, навіть те, що я казав по вопросу, по питанню боїнських відходів і пір'я, його все забирають, і воно все абсолютно, це все стоїть великих грошей. І люди зараз стоять у черзі для того, щоб з нами підписати контракти, для того, щоб ці всі, скажімо так, супутні продукти просто-напросто забрати.